Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про те, яким буде сьоме скликання і з чого розпочне роботу новий парламент, ми будемо говорити з народним депутатом України Віктором Чумаком. Мої вітання вам. Перший день в парламенті, перше пленарне засідання. Як почуваєте себе в новому статусі, статусі народного депутата України?
Ну, знаєте, трохи незвично, але, ну, скажімо, нічого такого величезного немає, але трохи незвично. І незвично, я відчуваю таку невеличкий стид, тому що ми не можемо працювати плідно, розумієте? Хотілося б зразу почати працювати якось плідно. Плідно у нас не виходить працювати, тому що Рада сьомого скликання від Ради шостого скликання, принаймні частина, яка більшість була там, да, взяла найпоганіші риси. Це нехтувати законом. І оце нехтування законом не дає почати працювати плідно.
Оця така затримка в роботі парламенту і, власне, те, що заплановано на сьогодні, як ви вважаєте, наскільки дійсно ті плани, які визначені для сьогоднішнього дня, вони співставні з можливостями депутатами і постійні перерви, власне, от зараз знову ж таки невизначений стан. От є плани у вас як представника частини сесійної зали, які належать до опозиції?
Так, без сумніву, є три принципових питання, які сьогодні стоять. Да? Ви знаєте, що дві людини з фракції «Батьківщина» відмовилися писати заяви про входження в фракцію «Батьківщина», хоча вони пройшли за їх списком, це батько і син Табалови. Да? І, в принципі, вони не прийняли присягу відповідно до Конституції. Тобто вони не прийняли присягу, будучи фізично присутніми в залі під час урочистого прийняття присяги. Тобто їх повноваження як народних депутатів визнавати не можна. Вся опозиція вимагає не визнавати повноваження цих двох осіб як народних депутатів. Це перше принципове питання сьогодні.
Але давайте повернемося ще до першого питання, оскільки свої підписи під присягами все-таки ці люди поставили, от відповідно.
Розумієте, є різниця в процедурі і в підписі. Процедура вимагає, абсолютно конституційна процедура вимагає фізичної присутності народного депутата в залі, в сесійному залі Верховної Ради під час урочистого зачитання присягою найстарішим депутатом Верховної Ради на першому її засіданні. Їх там не було. Тобто вони фізично не прийняли цю присягу.
Тобто опозиція тепер чинитиме опір цим народним депутатам, і в чому це він виражатиметься?
Абсолютно точно. Ці народні депутати просто не будуть присутні в залі, їм не дадуть можливості бути присутніми фізично в залі під час сесійних засідань Верховної Ради України.
І цього буде достатньо для того, щоб вони або склали свої депутатські повноваження, якщо говорити загалом, то період все-таки довгий, 5 років, всі 5 років ви будете чинити опір саме таким чином?
Саме таким чином і треба чинити. Тобто, розумієте, ми повинні відійти від ганебної такої практики тушкування народних депутатів, про які казали вже довгі оці роки. Да? Ми повинні перевертнів, ми повинні зрадників не допускати, які зраджують своїм виборцям, да, які викривляють вибір виборця, не допускати фізично до роботи Верховної Ради. І, напевно, цей прецедент Він буде, або став вже на сьогоднішній день, він вже є такий прецедент, він буде уроком для всіх, для того, що таких людей просто опозиційні фракції не будуть допускати до можливості фізично працювати в залі Верховної Ради.
Наскільки, зважаючи от на такі принципіальні ваші принципові, скажімо, теперішні дії, наскільки можна зважати, що опозиція буде єдиною монолітною силою у парламенті, зважаючи на початок, принаймні такий демонстративний?
Монолітний, демонстративно монолітний. Я думаю, що це дуже гарний теж прецедент, то що є спільна позиція вироблена, і ця спільна позиція, вона чітко дотримується. Я думаю, що так буде і надалі.
Давайте продовжимо перелік, який ви розпочали. Які наступні принципові питання також для опозиційної частини залу?
Друге принципове питання – це те, що відповідно до регламенту, який на минулої сесії затвердила більшість, в тому числі і фракція комуністів, минула фракція комуністів, сьогодні фракція комуністів не має, вірніше, політична партія комуністів не має права створювати фракцію. Тобто фракція створюється з осіб, які пройшли за списком по одномандатному округу, та осіб, які пройшли по багатомандатному округу, та осіб, які пройшли по одномандатним округам. Жодного депутата по одномандатним округам фракції комуністів не пройшло. Таким чином, відповідно до цієї норми, не дотримується критерій регламенту щодо створення фракцій. Тому фракція комуністів створена не може бути. Взагалі не можуть мати комуністи фракції. Це, більшість прийняла в минулому скликанні таку норму.
Протидія, яким чином будете ви протидіяти створенню фракції, як ви будете вимагати дотримання регламенту?
Ну, а як можна вимагати дотримання регламенту, крім того, що кожний раз публічно з екранів телевізорів, з екрану, з трибуни Верховної Ради, з місця в сесійному залі говорити головуючому про те, що він порушує регламент. Говорити і не давати можливості прийняти цю заяву про створення такої фракції, в тому числі шляхом і визначення перерв. Це просто принципова позиція. Не можна починати роботу нової ради зразу з порушення законів, розумієте? Зразу з порушення регламенту і законів. Не можна так робити. Тому давайте почнемо хоча б з того, що будемо дотримуватися чітко повністю регламенту і законів.
Робота парламенту має розпочатися з офіційного визначення структури парламенту, тобто практично з офіційного визначення кількості фракцій. І ви, як мажоритарник, ви пройшли від удару до парламенту, ви вже написали заяву на вступ до фракції і взагалі вже вияснили, скільки має нараховувати фракція.
Без сумніву. Без сумніву, сьогодні у нас відбулося засідання фракції, там були всі представники удару. У нас на сьогоднішній день є 42 людини. От. Всі написали заяву про фракцію. Я сподіваюся, що в такому складі, тільки пророщуючи або нарощуючи м'язи, да, говорячи там термінологію спортивною, От, фракція буде існувати ці 5 років. Я на це дуже серйозно сподіваюся.
Говорячи про монолітність опозиції, від чого ви відштовхуєтесь? Відштовхуєтесь від формальних якихось принципів, чи все-таки ви будете оформляти якимось чином документально кількісний склад опозиції і, напевно, визначатися, як голосувати, чи кожна фракція буде голосувати і діяти як автономно окрема політична сила в парламенті?
Ви знаєте, я думаю, що на сьогоднішній день поки зарано говорити про формалізацію, да? Тобто створення опозиційної коаліції. Напевно, зарано говорити. Можливо, до цього колись дійде. Але на сьогоднішній день поки три опозиційні сили, які є в парламенті, вони мають свою програму і свої, ну, програмові засади діяльності і принципи діяльності. Там, де ці принципи збігаються у всіх трьох, без сумніву, тут не буде жодних розбіжностей. Там, де ці принципи не збігаються, або засади діяльності не збігаються, треба буде шукати компроміси або консенсуси. Поки що я бачу організацію роботи таким чином, що буде постійно вже організований і буде продовжуватися постійний процес політичних консультацій між нами, між нашими всіма трьома фракціями по принциповим питанням, в тому числі по принциповим голосуванням у Верховній Раді.
Першим принципом голосування в Верховній Раді має стати голосування за керівний склад парламенту, тобто за керівництво, за президію парламенту. Ви вже визначилися з цим голосуванням, як ви будете голосувати? Не ви конкретно, хотілося б зрозуміти голосування і опозиції, і вашої політичної сили, зокрема.
Ну, скоріше за все, ми не будемо голосувати за голову, тому що це, скажімо так, нема сенсу голосувати тому за людину, яку, скажімо, висуває не вся Верховна Рада, висуває одна фракція, яку не підтримує. Да? Але якщо буде висування заступників спільно, заступників від влади і опозиції, то, скоріше за все, пакетне голосування за заступників тільки, не за голову і заступників, а тільки за заступників, тому що, по-перше, голова повинен бути голосуватися окремо, відповідно, знову ж таки, до регламенту, до Конституції обирається окремо.
Тобто пакетне голосування мається.
Щодо заступників, можливо, і пакетне голосування. От. Тут, напевно, буде позиція така, що ми підтримуємо це голосування в зв'язку з тим, що там буде заступник від опозиції. Ми підтримуємо саме заступника від опозиції.
Кого конкретно ви бачите, або хоча б від якої політичної сили має бути представник, і як визначалися ви в опозиції?
Це вже не секрет, це вже зрозуміло, що заступником голови Верховної Ради висунутий від опозиційних сил Роман Кошулінський, це представник партії «Свобода».
Тобто віце-спікер, перший віце-спікер буде не від опозиції, а буде від правої частини залу.
Да, скоріше так.
Хотілося б поговорити ще і про таку, скажімо, такий напрямок роботи парламенту, який буде на самому початку, це обрання і Кабінету міністрів. Я так розумію, це питання може стояти на порядку денному навіть і сьогодні.
Ну, принаймні так хоче Так хоче партія регіонів, так хоче, скажімо, так хоче президент, так хоче частина робочої групи по підготовці. Але я хотів би сказати, зауважити, що знову-таки є принципова позиція – не починати роботу з порушення законів і регламенту. Внесення кандидатури прем'єру відповідно до Конституції, закону про Кабінет міністрів, регламенту Верховної Ради робиться президентом особисто на засіданні Верховної Ради. Як ви бачите, або як ми знаємо, президента немає. І такого подання він особисто сьогодні зробити не зможе. Це перше порушення регламенту. Друге, перше порушення, скажімо, законодавче, порушення законів. Друге порушення – це те, що висунення прем'єра або обговорення кандидатури прем'єра можливо тільки після сформування керівних органів Верховної Ради і формування комітетів, тому що комітети Верховної Ради саме повинні дати висновок щодо тієї чи іншої кандидатури прем'єра. Крім того, прем'єр повинен провести консультації.
Тобто обранню має передувати процедура обговорення в комітетах.
Абсолютно, абсолютно точно. Тому я думаю, що коли заявляють про те, що робоча група з підготовки засідання Верховної Ради нового скликання взяла на себе ці повноваження, я думаю, що вона їх дуже сильно перевищила. Такого мандату в робочій групи немає. Жодним законом не передбачено такі можливості робочої групи по підготовці, організаційній підготовки Верховної Ради. Тому ми вимагаємо просто не дуже багато, ми вимагаємо дотримання закону і дотримання регламенту.
Чи знаєте ви, за яким принципом відбуватиметься розподіл комітетів між фракціями? Чи є уже на сьогодні кандидатури і хоча б комітети, які можуть дістатися або відійти до опозиції?
Ну, принаймні, мова йде приблизно про 13 комітетів, які можуть відійти до опозиції. Багато чи це мало, я думаю, що це більш-менш нормальна кількість, якщо б тільки було одне. До опозиції, як правило, повинні відходити комітети, які мають контрольні функції. От, функції, які контролюють владу. На це влада йти не дуже хоче. Я маю на увазі бюджетний комітет, я маю на увазі комітет по боротьбі з злочинністю, організованою злочинністю, корупцією, я маю комітет з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності і таке інше. Тобто, які можуть контролювати контрольні функції, абсолютно точно.
Ті, які мають контрольні функції.
От. І тут, я думаю, що буде йти мова про, ну, буде йти, скажімо, переговорний процес, на чому буде наполягати опозиція.
Поки що не встановлено конкретно, які...
Поки що абсолютно переліку розподілу комітетів немає на сьогоднішній день.
Тут питання будуть досить таки принциповими, чи ви погодитесь на керівні посади, або якщо не на керівні, то заступниками голів у тих принципових комітетах, на яких ви зараз назвали.
Розумієте, це все одно, це, так би мовити, в будь-якому випадку заступники, голова комітету і заступники, секретар комітету не можуть бути з однієї фракції в будь-якому випадку. Тобто в будь-якому випадку, там, де є голова комітету з фракції однієї, з фракції там більшості, то фракція опозиційна повинна мати свою теж квоту в керівному органу. Але питання принципово в тому, що саме керівник цього комітету, який має контрольні функції, повинен бути від опозиції.
Все-таки керівник, а не заступник.
Керівник.
Для вас це принципове питання.
Ну, це практично принципове питання.
В якому комітеті працюватимете ви особисто?
Є два комітети, в якому я можу теоретично працювати, або в якому я б хотів працювати. Перше, з огляду на те, що я все-таки мажоритарник, і те, що я пройшов по Києву, і те, що я дуже серйозно спілкувався з виборцями. І вчора, до речі, відбувся, так би мовити, мій перший публічний звіт перед виборцями в Дніпровському районі під час формування органу самоорганізації населення на Комсомольському масиві. Я зустрічався вчора з виборцями. От, то, без сумніву, мені дуже близькі проблеми Києва і дуже близькі проблеми відсутності в Києві місцевого самоврядування, яке необхідно відновлювати в першу чергу. Я думаю, що було б логічно, якби я працював в комітеті з державного будівництва і місцевого самоврядування. Але, скажімо, комітет один, а бажаючих працювати в ньому багато. От, тому що він достатньо важливий. Я просто розумію, що він достатньо важливий. І тут треба дійсно дивитися на, по-перше, дотриматися партійну дисципліну, по-друге, дивитися на партійну доцільність.
І як альтернатива?
І як альтернатива, як, скажімо, професійний і військовий, професійний прикордонник, і професійна людина, яка достатньо довго займається питаннями національної безпеки, я б абсолютно спокійно міг би працювати в Комітеті з національної безпеки і оборони.
Йдучи за мажоритарним округом, я так розумію, що ви вже йшли з ідейними і, напевно, десь з якимись законопроектними варіантами, з чого розпочнете свою роботу. Хотілося б зрозуміти, які документи стануть першими у вашій парламентській практиці.
Ви знаєте, я маю те, що мені залишив мій колега і мій опонент по виборам Юрій Іванович Ганущак. По-перше, ми з ним домовилися, що ні, ми з ним домовилися про дуже серйозні речі.
Ви будете працювати в тандемі
По-перше, Юрій Іванович зареєстрував три законопроекти, які якраз пов'язані з київським самоврядуванням, з відновленням самоврядування в Києві. І ми з ним домовилися, якщо я пройду, то я беру і веду ці законопроекти далі. Тобто мені трохи легше, в мене вже є законопроекти, <laughs> які мені передали <laughs> в нас в спадок, розумієте? От, тому в мене вже є три законопроекти по відновленню функцій і обов'язків Київського міського голови, про відновлення районних рад.
районних рад?
От, і третій законопроект про Про вибори мера Києва у два тури. Ну, теж, скажімо, по зміни, про вибори, про зміни в законі да.
Тобто структурування саме і владних повноважень, і, напевно, дієвості місцевої.
Місцевого самоврядування. Да, це по-перше. По-друге, без сумніву, спілкуючись з виборцями на окрузі, всі прекрасно розуміли, що от ті проблеми, які є на окрузі, це проблеми не місцевого характеру, це проблеми системні. Якщо не змінювати системні якщо не змінити або не визначити причини системного характеру і не усунути ці причини, да, то не зміниться взагалі ситуація, яка є на окрузі. А найбільшою причиною проблем в Україні є корупція, є системна корупція. Тому пакет антикорупційних законів, які треба прийняти, теж буде, скажімо, стояти на порядку денному.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі, за те, що прийшли до нас. Бажаю вам успіху в парламентській роботі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Віктор Чумак, народний депутат України. Дякую всім за увагу, за те, що залишаєтесь парламентським. Дивіться нас і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.